Не часто можна побачити, як викладачі бігають, а тим паче грають із студентами у футбол. До Дня університету відбувається турнір на кубок голови профкому. Шляхом жеребкування організатори поділили команди на групи. Найкращі отримають кубок голови профкому та цінні призи. Щоправда, минулорічні переможці теж прагнуть найвищих винагород.
У нашій команді згідно регламенту бере участь 4 викладачі і 4 студенти. На полі має знаходитись не менше двох викладачів одночасно. Минулого року ми були переможцями, очевидно, ми не дозволимо собі опускатися нижче. Так, ми плани, очевидно, виграти.
Окрім студентів, які створили справжні фанатські сектори, факультетські збірні підтримували й наймолодші вболівальники.
Я прийшов з татом і дивлюся, як тато грає у футбол за кубок. Хочу, щоб тато виграв кубок з командою.
Діти люблять бути на змаганнях, діти люблять, в принципі, займатися спортом, і вони завжди не пропускають нагоди прийти в спортивний зал. І якщо не бігати в футбол чи не грати якісь ігри, то щонайменше поболівати. В змаганнях дуже важливо мати непередбачуваний результат, бо коли знають, що є команда сильніша, то вона, звичайно, виграє. Але коли бачимо, що команди рівні або кожен раз змінюється склад команд, то тоді набагато цікавіше грати.
Кожна гра була напруженою та несподіваною, але вже ближче до фіналу дружній та, на перший погляд, товариський турнір перетворюється на запеклу боротьбу. Падіння, травми, небезпечні зіткнення – це тільки частина того, що відбувалося в залі спорткомплексу.
Відчувається таке напруження, так, атмосфера накаляється. І, звичайно, що зараз ми ще подивимося, так, яка буде ситуація. Ну, можливо, це будуть представники природничих наук, я так бачу більше. Якщо б я брав участь у футболі, то, очевидно, на стороні історичного факультету. Так? Ну, це виходило би якийсь конфлікт інтересів, так як голова профкому історик, так і брати участь на стороні свого рідного факультету.
Третє призове місце здобула команда факультету прикладної математики та інформатики. Друге місце вибороли дипломати, команда факультету міжнародних відносин, а найбільш вправними футболістами цього року стали фізики.
Кубок голови профкому, команда фізичного факультету, переможці!
Турнір з міні-футболу завершився. Переможці отримали нагороди, останнє фото на пам'ять і виснажливий день добігає кінця. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, Franko TV.